Поїхали так. Опа, а як його? Ух ти. Ковбаска така. Оп-оп-оп. Всім привіт, це Будні Обсмажчика, називається наш канал, але насправді це не Будні Обсмажчика, це свято Обсмажчика, бо дивіться, що в нас є. Ну, краса. Е, сьогодні у нас взагалі просто розривний лот, бо, по-перше, нове упакування для нього спеціальне, буквально для цієї кави. По-друге, е, це така кава, про яку дуже хочеться розказати, так що сьогодні буде багато тексту. Давайте так, що це за кава взагалі? Це кава з Колумбії, з регіону Уіла, який всі прекрасно знають, якщо ходять до кав'ярні, то на пачках там Колумбія, якщо і Колумбія, то, скоріше за все, це Уіла буде. Нічого незвичайного. Робить його е, друг Родрігес, у нього сімейне господарство, двадцять гектарів землі. Він вирощує, до речі, е, кави як гейша, лауріна, пінк-бурбон, е, щось там ще пакамара. Це, щоб, якщо для вас це якісь пусті звуки, це як зі світу машин, е, Ламборджині, якісь там Мазераті, тобто, ну, топ-тір взагалі тачки, але це він каву таку вирощує. Тобто дуже дорога, дуже крута, дуже смачна кава. І, а у нас тут на столі оце і оце. Звичайний бурбон і катура. Суміш двох сортів. Ну, це не те, що погані, поганий сорт. Це, як знаєте, якщо порівняти знову ж таки з машинами, це якийсь там Subaru Impreza. Класна тачка, але, ну, відносно недорога, правильно? Але це не просто якась Subaru Impreza, це Subaru Impreza з космічним тюнінгом взагалі. Це космічне. Якщо сюди посадити класного водія, то він ту гейшу або лауріну просто отак от і не помітить навіть. Тобто дуже цікаво та унікально. Як цю каву взагалі зробили, хоча б там в двох словах. Тобто взяли кавову вишню, зібрали спеціально там, щоб у неї цей показник Брікса був двадцять чотири відсотки. Що таке показник Брікса? Це, Брікса? Це співвідношення е, сахарози в рідині до рідини. Тобто, якщо у нас двадцять чотири, це означає, що у нас було двадцять чотири грами сахарози на сто мілілітрів сто грам води. Тобто, звучить якось страшно, насправді це дуже просто. Але ну, все ж таки, це спеціально відібрана кава зі спеціальним показником, який дорівнює двадцять чотири. Це не просто там щось зібрали, це от, ну, технологія. Потім цю каву е, відділили від зернятка, взяли ці кавові ягоди, е, проферментували з бактеріями, додали, до, додали туди рому. Це все там маринувалося е, вісім діб. Потім цю суміш до, е, змішали з зерном. Це, ця, це манаття вже сто п'ятдесят годин ферментувалося. Потім його висушили, помили, фасанули в пакети, завакумали, завакумували і привезли нам. І ось ми її нам привезли, ми її достали, посмажили, і от вона стоїть у нас на столі. Ну, якщо вкратці, може я там десь помилився, але приблизно ви зрозуміли, що це таке. Там ціла технологія, вдаватися в суперподробиці не буду, але от, якщо хочете, почитайте на сайті, там дуже цікаво. Зберігалося, ферментувалося в ромових бочках, які Фермери купували у місцевих виробників рому, я так розумію. Так, а що хочу... А, да, да, про упакування. Що вам нагадує? Є якісь асоціації? Це оця цукерка Тофіфі. Що ти мені показуєш? Перевернути? Коротше, це потрійна пасхалка. По-перше, цукерка, кава зі смаком цієї цукерки дуже нагадує. По-друге, ферментувалася в ромових бочках і в нас має упакування як бочка. По-третє, це рам барелло, таке м'якеньке, тягуче, щоб ви не перепутали з діжкою банану. І взагалі ця кава така м'яка, тягуча, приємна, і не хочеться цю таку жорстку ар додавати всередину, щоб рам баррел, це не баррел, це баррел. Коротше, що, давайте куштувати. двадцять грам кави, двадцять три кліки команданти, вода дев'яносто два градуси, двадцять, двісті на триста. Все стандарт. Я цю каву ніколи не пив, ніколи не варив, варю як просто зазвичай, як мені от хочеться. Будемо куштувати. Погано не буде сто відсотків, але якщо будуть якісь побажання, ми в кінці там дофіксуємо рецепт, щоб ви могли більше, більш смачніше заварити собі. Да, хочеться додати, що ця кава, як і будь-яка ферментація, така от інф'юз ферментація, неважливо. Чим довше вона лежить, ну, до якогось там порогу, тим краще. Тобто, якщо ця кава полежить у вас місяць після усмажки, це ідеально. Вона буде в піку самого смаку. Зараз вона дуже свіжа. Я від неї все одно багато очікую, але не так багато, як, знаєте, можна очікувати, якщо вона полежить місяць. Тобто, якщо місяць лежить, супер, ви круті, у вас просто, ну, нереальна кава. Так що майте терпіння, звісно, спробуйте свіжу і залиште на потім собі, будь ласка. Реально цукерками оціми молочно-шоколадними, карамельними. Та солодка, да, я, мені аромат дуже солодкий. Просто колір пакування от підходить про, під аромасмакові я, я, властивості цієї кави. Тобто у мене от асоціації поки що от, от такі от. Колір смаку от, от, от такий. Цукерково-молочно-шоколадний. Все, поїхали. По вливанням Bloom сто п'ятдесят, двісті двадцять, триста. Тобто такі небагато вливань і немало. Ну, стандартний стандарт. Тут взагалі нічого видумувати не треба, бо, знову ж таки, перший раз варимо каву. Зараз дізнаємося, як воно. Ще мені хочеться отак от її трошечки підзбовтати. Бо я бачу, що вона так доволі швидко протікає. Аромат космічний, дуже, дуже приємний. Солодкий-солодкий, такий ніжний, лагідний. Дуже цікаво, що на смак. Я вже не можу. Мені хочеться її доварити пошвидше, бо оце очікування, воно мене вбиває. Час заварювання два сорок п'ять. Чотенько. Може там, ну так, два сорок п'ять хай буде.
Ну, вау. Я не можу щось окреме виділити. Воно якось такі пляски в мене в роті влаштовує, що... А що? <laughs> А що тут дескриптор? <laughs> Тут так багато всього. Не скажу, що я відчуваю, що вона в бочках тусувалася ця кава вісім годин, або частина її кавової вишні, чи що там було в бочках. Але тут так багато всього. Давай, давай розіб'ємо просто от по базах. Не терпке, нічого, воно таке трошечки тягуче, таке сиропне, і округле, приємне, класне. Тіло як начинка, начинка цукерочки цієї тофі, тофіфі. Офігенне. Солодкість висока, дуже висока, вона дуже солодка. Кислотність. Вона, по-перше, складна. Вона от дійсно по всій ротовій порожнині така. Буває таке, що якщо ви їсте лимон, у вас кисло там щось зводить одне, знаєте, скули. А тут прям все трошечки-трошечки так от щекоче, лоскотає прям по роті. Дуже приємно. Це означає, що кислотність класна, складна і приємна. І я б не сказав, що дуже висока, але вище середньої. Ну, прикольний післясмак. Він не, не хочеться його запивати, він приємний і класний. І довгий, до речі, дуже довгий. Я вже не п'ю каву, він в роті в мене залишається. І що останнє ми оцінюємо? Баланс. Баланс, правильно? Баланс присутній. <laughs> Баланс балансний. Кава в балансі. По рецепту. Чи можна, чи, чи можна його змінити? Звісно, можна, але чи треба? Питання отаке. Я б нічого не змінював. По-перше, будемо чесні, якщо ви прийдете додому з, з кавою, будете її варити у вас тим самим рецептом, вона, по-перше, у вас буде трошки більш відлежана, ніж у нас, і вже щось зміниться. По-друге, да ні, не треба нічого міняти. Зараз, от зараз, те, що ми маємо, я б тут нічого не міняв, прям класно зварилося. Во! Я прям кайфанув. Ну, я, я ще ще доп'ю, але дуже смачно. Як я вже казав, каві треба відлежатись, вона буде чистіша, ви будете легше відчувати смаки, і вони будуть, в принципі, приємніші. Вона буде більш цукеркова, солодка. Вона зміниться виключно в кращу, в кращий бік, виключно. Так що майте терпіння, знову ж таки. Дуже вам раджу. Не випивати, як би не хотілося, всю одразу, зі всім світом. Майте терпіння. І все. <laughs>